Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему багатовекторності і багатозадачності. Ви знаєте, мені здається, що будь-яка людина, яка прожила, ну, принаймні тридцять років за своє життя, побачила, як змінювали одна одну різні течії моди. І я в даному випадку не маю на увазі моду, ну, щодо зовнішнього вигляду, одягу і так далі, а моду на різні такі суспільні м- тенденції, я би сказала, такі тренди, як ми зараз кажемо. І, на жаль, те, що я бачу дуже часто, ем, світ захоплює мода на абсолютно невротичні ем, суспільні тенденції. Ось я вважаю, що мода на багатовекторність, на багатозадачність, на мою думку, призводить дуже часто до тяжких невротичних станів або станів, які дуже близькі до неврозу, навіть якщо це не сам по собі ще невроз. Ем, Що стосується такої академічної психологічної науки, я вже казала, що зараз я роблю авансований диплом з психології, в мене є сертифікація річна за психоаналізу і ще сертифікація психолога-консультанта. І зараз, ну, зараз я там вичитую таку грибезненьку книжечку, тому що мені вже на часі писати роботи для свого диплому. Я все ніяк не, не можу всістися за роботу, тому що мені здається, що мені не вистачає ще таких деяких ґрунтовних знань, і для цього я взяла там матеріали з, зі свого курсу і там такі <laughs> фоліанти грубезні. А, і ось, наприклад, навіть на прикладі мого читання цих фоліантів е, психологічних можу вам сказати, як воно працює, ця багатовекторність і багатозадачність. Наприклад, зараз мені хочеться вдосконалити свою українську мову, для цього потрібен час, для цього потрібно сісти за підручники, за літературу українську, за граматику українську і так ґрунтовно, знаєте, ну, <laughs> як я люблю, ґрунтовно сісти і повчитися. Це завдання, ну, не, не першочергове, але, скажімо так, завдання нехай буде зараз номер один у моєму переліку. Завдання номер два у моєму переліку.
Через те, що я вчитель англійської мови, мені завжди хочеться її вдосконалювати. Я взяла певні книги, які мені також треба вичитати. І ще я купила собі там певні підручники, ну, такого вже дуже авансованого рівня для, в принципі, або авансованих студентів, або професіоналів. І також я хочу туди <laughs> заглибитися. І ось мій диплом, який мені також треба, ну, оці мої підручники, вони дуже ґрунтовні, прочитати, вони ще англійською мовою. Там, в принципі, сам по собі матеріал, ну, як на мене, не легкий, складний, і подача така собі, ну, з експериментами, з науковими дослідженнями, з усім. Воно би українською мовою для мене було б читати, ну, рідною мовою, ну, не дуже легко, це все треба, знаєте, обдумати. А ще тут англійська мова, яка для мене, в принципі, то, ну, дуже близька, тому що я вчитель, але все одно воно не лягає так, як рідна мова. І ось я собі наставила, наставила, <laughs> напланувала, що, от, наприклад, в мене сьогодні і завтра вихідні дні, тому що в Нідерландах це свято, християнське свято. А, ось, і, ну, у нас два дні вихідних у школі, і плюс, значить, ще буде субота і неділя. Я собі напланувала, напланувала, що я дуже багато зроблю. <laughs> Але я знаю, що в мене завдання номер один – це психологія, це диплом. І, значить, я сіла за нього, ну, за, за, за цю свою книгу, за підручники, я розумію, що а, все, при тому, що я дуже багато вчуся, при тому, що в мене на якісь ось там дуже прям сильні, сильно лімітовані можливості <laughs> мого мозку. Ну, я маю на увазі, що зазвичай я, ну, нормально мій мозок обробляє інформацію, але я розумію, що все, моя багатовекторність зараз закінчилася. Я не буду, поки я не дочитаю цю книгу, я не можу концентруватися на англійській мові і занурюватися в свій підручник. Я не можу концентруватися, ну, нормально я маю на увазі повноцінно, на українській мові, як я би такого хотіла. Навіть так нормально дивитися серіали англійською мовою і реально черпати звідти такий, ну, скажімо так, більш розмовний такий <laughs> словниковий запас. І на те в мене зараз не буде вистачати сил, тому що моя книжечка, <laughs> вона сама з великою кількістю нових там слів і термінів англійською мовою, що вона така дуже ґрунтовна, ну, я не можу концентруватися на всьому. І так я помітила, що Ну, з дитинства, коли мені мама казала, ти дуже повільно, тобі треба робити все одночасно. Ні, <laughs> так воно не працювало. Я не дуже повільна, просто на той час, ну, у дитини до певного віку по-різному розвивається мозок. І дітки, в принципі, вони, ну, трошки повільні зазвичай у деяких своїх там реакціях у порівнянні з дорослими. Ось, тому ця вишколка в мене ще з дитинства від мами. Там, робити багато справ одночасно е- викликає і у мене, і я дивлюся у дуже багатьох людей, які хочуть бути ефективними. Це ще дуже часто працює як поштовх до неврозу у людей, схильних до перфекціонізму. Ось. Або гарно, або ніяк, <laughs> знаєте. Ось, тому у таких людей багатовекторність і у жінок, і у чоловіків може викликати реальні невротичні стани. Тому я вже давним-давно помітила, що для мене особисто і на дуже багатьох прикладах людей навколо мене не працює, не працює оця модна течія багатозадачності, багатовекторності. Щось в мене, наприклад, має бути щось одне, таке містке і те, що вимагає реально концентрації, уваги і заглиблення, а все інше не то, що не одночасно, а в день. Просто, от, наприклад, в мене є вільний день, і я можу присвятити себе одній якійсь, ну, одному якомусь завданню, одній якійсь задачі. Ось ця задача має бути, якщо вона глибока, якщо вона така змістовна, якщо вона те, що називається в англійській мові energy consuming, яка затребує енергію, то вона має бути одна. Все інше – це, в принципі, побутові справи, справи побутового щоденного такого рівня, які реально не вимагають від мене їх <laughs> там розмірковування над ними, якогось замислення над ними. Ті, які йдуть, як ми кажемо, автопілотом, там погуляти з собакою, приготувати там якусь страву, щось легенько поприбирати, тому що навіть якщо, от, наприклад, поєднувати моє читання у цієї моєї книжечки, <laughs> ось, з, наприклад, генеральним прибиранням, таким, що я, мені треба виглядати усюди, там, де там якась там, я не знаю, щось там не так, де якась соріночка, де яка пилиночка, то, в принципі, навіть це буде дуже вже тяжко. І ви знаєте, що я ще спостерігала? Що люди навколо мене, які були в найбільшому, найбільшому порядку, в гармонії, балансі з самими собою, в першу чергу, а це ще, звичайно, воно і розповсюджувалося на навколишнє середовище, на їхнє оточення. Це були люди, в принципі, по великому рахунку, не багатовекторні зовсім і не багатозадачні. Це були люди, які не ганялися за модою ніколи, коли дуже дослухалися до себе, <clears throat> дослухалися до себе дуже природньо, ось, тому що не було багато травм, мабуть, у дитинстві. І, знаєте, от, як мені сказала колись одна моя учениця, вона каже: ну я не знаю, я з п'ятого класу знала, що я хочу бути або фінансистом, або математиком, або бухгалтером. Я кажу, а як ви в п'ятому класі це вже знали? Вона каже, я не знаю, в мене таке було відчуття. І вона пішла в інститут, вона отримала професію, ну, в цьому напрямку, з фінансами. Вона каже, я знала, що мені потрібна моя професія, вища освіта в тих галузях, що мені подобалося. Мені потрібна англійська мова, я була я вчителем. Мені було дуже приємно з цією пані працювати. Ось, вона завжди була в ладу з собою. Знаєте, от, от завжди ти приходиш, і от ти бачиш, що людина, ну, <laughs> в неї немає неврозу, в неї немає внутрішнього роздраю і конфлікту. І якщо у неї з кимось конфлікти, то це зазвичай проблема у тієї людини, тобто якась просто дуже конфліктна людина, і вона попала там в її цей обрій, щоб вона сама провокувала конфлікти або якісь там погані ситуації. Скільки я з нею працювала, багато років взагалі такого не пам'ятаю. <laughs> Ось, тобто, ну, отак от. І вона каже, я розуміла, що мені потрібна моя освіта в моїй, значить, галузі, англійська мова і права. <laughs> Оце вона сказала, мій там такий must have. І ще хотіла там родину, дитину і, ну що там, житло. От в неї, в неї було розуміння, що їй потрібно. І вона не ганялася, знаєте, за успішним успіхом, за багатовекторністю і так далі, і так далі. Або я пригадую ще одну пані, мені було тоді, ну, щось там двадцять двадцять один, а цій пані було п'ятдесят чимось. І ми з нею розмовляли, і від неї йшла така енергетика, знаєте, якоїсь такої впевненості у собі, комфорту самою собою, спокою. Вона не була дуже там якоюсь заможною людиною, але і бідною не була. І вона така, знаєте, наче все в її житті було так плинно. Плинно і так якось, як я кажу, чинно. І на чому вона постійно мені наголошувала, каже, роби все поступово, в житті не треба бігти дуже швидко, треба все робити поступово. І ви знаєте, от, напевно, що в певному віці реально до цього доходиш, приходиш, що багатовекторність, оця, оця, оцей якийсь роздрай, він взагалі не працює. Він не працює, він працює тільки на збагачення інших людей, які тобі щось вштовхують, продають, таких дуже багато. Їх називають інфоцигани зазвичай, але вони не тільки в... Вони працюють не тільки в сфері успішного успіху цих курсів, вони можуть бути в різних інших сферах і дуже часто в рекламі, і, знаєте, презентувати вам якийсь абсолютно такий звичайний продукт, як якусь панацею від, ну, грубо кажучи, від вашого неврозу, від вашого невдоволення, але вони це, знаєте, відчують і вам це впіхнуть. <laughs> Ось. Тому не, не працює багатозадачність. І щодо, і щодо наукових досліджень, незважаючи на те, що е, вважається, що у жінок набагато більше зв'язків між півкулями мозку, і через те ми можемо бути набагато більш багатозадачними, ніж чоловіки, а чоловіки, у свою чергу, можуть набагато більш глибоко занурюватися в якийсь конкретний матеріал, ніж жінки. Все одно нашому видові біологічному вважається невластива надмірна багатозадачність і багатовекторність, і набагато більш ефективна для нас моновекторність і монозадачність. Ось, тому <laughs> такі, такі роздуми, такі справи. І якраз сьогодні я в своєму цьому підручнику з психології читала про це, там була ціла глава про дослідження щодо концентрації уваги. Так от вважається, що все-таки нам важливо концентруватися на чомусь головному, чомусь одному. І зазвичай, якщо ми ставимо декілька задач, то ем, все одно буде концентрація на тій задачі, на тому завданні, яке ми вважаємо, ну, найбільш важливим, свідомо або підсвідомо, і буде страждати якість вторинних для нас завдань. Не можна виконувати все добре <laughs> одночасно, так не працює. Ну, принаймні, якщо там не якийсь супермозок, я не знаю, <laughs> якийсь виняток із правил. А так багато досліджень показують, що ми можемо повноцінно концентруватися переважно на одній головній задачі. Ось. Я для себе такий висновок зробила, що в мене буде працювати віднині тільки так, тобто одна головна задача, якщо вона ще й дуже-дуже потребує багато концентрації, енергії, уваги і особливо розмірковування у цій <laughs> сфері. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока!